Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд по моїм журналам. Цього разу в мене колекція журналів спецвипуск Monster High. Так, вам не почулось. В Україні, окрім звичайного журналу, також виходив спецвипуск. Перший номер вийшов весною 2000... Я не згадаю. Треба підглянути. Угу. Який це був рік? Ой, це не до цього, звідки воно тут взялося? Весною 2014-го. Тобто вже журнал так нормально виходив. Виходив цілий 13-й рік, виходив 12-й рік, 4 номери. І він вийшов з номером за травень. Спецвипуск коштував два рази дорожче, ніж звичайний журнал. В ньому, по-перше, нічого цікавого не було насправді. Тут кілька сторінок журналу. Наприклад, якщо взяти до уваги журнал звичайний, який виходив кожного місяця, там справді, ну, нереально крутий журнал був. А спецвипуск, він дуже такий якийсь порожній. Там, по факту, або якісь тести ліпили, або якісь завдання ліпили, саморобки, ну, таке щось. Зате були класні подарунки прикольні. Подарунки, на жаль, в українських журналах не були до журналів щомісячних, тому вони їх додавали до спецвипуска, який виходив раз на 2 місяці. Якщо звичайний журнал коштував 20 гривень, то спецвипуск коштував 40 гривень. Ну, для 2014 року, коли долар був 20, здається, якщо я не помиляюсь, чи навіть менше, це досить таки немало, скажу я вам. Але воно мене не зупинило, і я всі спецвипуски зібрав. Так, ура, я їх зібрав всі через кіоск, є всі подарунки, я вам все покажу. І їх вийшло 20 штук. Раз в 2 місяці, тобто досить довго теж виходив спецвипуск. Це, виходить, 6 номерів в рік. 6, 6, 3 роки, 4 роки виходив спецвипуск цей раз на 2 місяці. Що ж, перший спецвипуск виглядав ось так. Ну, давайте я вам покажу один журнал. Секрети успішної монстр-вечірки, як навіяти жах. Тут, коротше, секрети для того, як правильно зробити вечірку. До речі, до цього спецвипуску неймовірно крутий і величезний просто постер був у подарунок. До речі, ще одне, до речі, у спецвипуску всього лише 18 сторінок, в той час, коли в звичайному журналі їх 36. Тобто таке собі. Ну, як доповнення і те, що подарунки були, то воно прикольне. Тому що, як відомо, в російських журналах подарунки були в кожному номері журналу, який виходив щомісяця, але там не було спецвипусків. А в Україні придумали спецвипуски і туди вже клали, додавали подарунки. Ось який постер був. З однієї сторони розмальовка. Це Гулія, Клодін Дракулора і Клео. Це розмальовка. Ну, як розмальовка, якщо чесно, такий собі прикольний стиль. Я б його не розмальовував. Це, якщо що, не розмальоване. Він такий і був. А з іншої сторони ось такий крутий постер. І тут надпис англійською. Щось таке. Party The Faf Moon. Ну, коротше, я англійську so-so <laughs> не дуже, тому не скажу вам. Party – це вечірка, це я знаю. Moon – місяць, com. Ну, я не знаю. Com. Вечірка місяць, це чи що. О, коротше, на величезному цьому постері у нас Клодін, Лагуна, Гулія і Дракулора. Щоб ви зрозуміли, який він за розмірами, я вам зараз покажу спецвипуск. Ну ось, ну не знаю, ось якось так. Доволі таки величезний плакат. Крім того, додам, що спецвипуски менші за розмірами були, ніж звичайні журнали. Звісно, це видно вам, я думаю. Так. Наступні спецвипуски я вам показувати буду тільки обкладинки і, можливо, якийсь постер, якщо був, бо були ще там постери, а всередині немає сенсу. Другий спецвипуск був за липень-серпень. А, секундочку. Я згадав про подарунки, які в мене збереглись. Деякі, на жаль, використані, таке як ручка. Наскільки я пам'ятаю, тут писали раніше, що в подарунок до того чи іншого номеру журналу, але дуже дрібним шрифтом. Так, ручка кулькова з декоративними підвісками. А є така ручка кулькова, до цього номера в подарунок вона була. Так. І це схоже. Ось такий брелок в формі черепка. Ось такий брелок в формі рожевого серця. Ой, а тут немає його на що закріпити, чи що? Так, є. І сама ручка кулькова, на жаль, була мною використана, але вона така є в мене, якби в наявності, тільки використана, на жаль. Дуже спокусливо було мені. І я її і відкрив, і використав. Ну, вже.
Ось так вона виглядала, звичайно, чорного кольору. Трішки знялася наліпка. Тут була наклейка, були черепки і просто якісь сердечка. І вона була в таку штучку запакована разом з брелоками. Такий був подарунок до цього номеру журналу, першого. Другий випуск журналу, спецвипуск за липень-серпень 2014 року. Так. Тут монстр-дизайнерська студія. Тобто ще плюс наряди та аксесуари для вирізання. Тут придумувати одяг потрібно було усім монстр-подругам. Казав, не буду показувати журнали, натомість показую. Так, шукав, чи тут нічого такого нема. Нема нічого цікавого. Так, подарунком до цього журналу, що у нас було? Не написано, що було за подарунок вже. На жаль. Вкладення і не все. Ну, тоді потім подивимось, які інші подарунки ще залишились. Бо там в мене, на жаль, вони не підписані, який до якого журналу був. Хоча вартувало було б. Ну, один подарунок ми бачили. Спецвипуск 3 виглядав так. Тут був також розіграш ляльок Monster High. Базових, схоже. Ой, вибачаюсь, бюджетних. Спецвипуск номер 3. Він був посвячений тому самому. Придумай їм одяг. Але тут був красивий величезний літній постер. Це у нас номер був за березень, квітень, травень. А, оце номер був за липень-серпень, все-таки. Я помилився. З однієї сторони ось така величезна розмальовка. Була така, до речі, в мене булавка. Боже, яка вона крута. Шкода, що вона зносилася. Було їх дві, одну загубив. Ну, вона вже була теж зношена дуже сильно. А друга просто, ну, вони реально, я їх зносив. Я їх носив весь час. Вони дуже прикольні, тому нічого там дивного максимально не було. Тому що Monster High це не про рожеве. І там такі яскраві просто ядерні кольори. Вона була темно, ну, звичайна булавка з прикольними чорними підвісками такими, там черепки. Ну, реально прикольно, і я просто її біля серця носив, чесно. Ось так і вона виглядала. На жаль, її більше немає, я її не знаю, чи колись знайду вже. А ось зі зворотньої сторони такий постер з надписом «Канікули із Monster High», постер величезний. А на ньому у нас Дракулора, Френкі, Лагуна і Рошель.
Так. Ой. Зараз складу постер, йдемо далі. Так, постер склав, це був третій випуск за липень-серпень. Отже, цей був за травень-червень, а цей за березень-квітень. Правильно, він якось в квітні вийшов. Так, раз, два, три. Спецвипуск 4. За вересень-жовтень. Всередині у нас картон-вкладка, розклад уроків, а також отакий постер, розмальовка з Клодін та її сестрою Хоулін. А, крім того, тут у нас журнал про що? Зараз я вам скажу. А, тут у нас все про, коротше, різні саморобки. Що можна зробити і так далі. О, і позаду журнала такі листівки класні. Клео, Френкі, Клодін, Лагуна. Дуже прикольні. Так, номер 5. За листопад-грудень, відповідно. Всередині у нас календар на 2015 рік, а також картонна вкладка, маска. Ось така, її потрібно вирізати. Вона з очима Клодін. І ще є ялинкові прикраси. Подарунки близьким та рідним особам. Так, це подарункові прикраси. На ялинку їх можна підписати і так подарувати. Журнал тут про що? Нічого такого. Різні вечірка, вечірка, вечірка і тест якийсь. Ну, взагалі нічого такого цікавого. Чесно, журнал купляв, напевно, більше через те, що було, і тому, що подарки були. Більше я не знаю, чим він там мене тримав. Так, спецвипуск номер 6 за січень-лютий 2015 року вже. Тут на вкладинці просто всі другорядні герої у нас. Скеліта, Катрін, Вайдона. І журнал у нас посвячений чому? Навіть щось писав. Тут про забобони прикольне різне все. Ось. Ось такий постер всередині журналу, маленький є. А також картонна вкладка, великі-великі валентинки з Клео Дьюсом, Дракулорою, Рошель та Френкі і Джексоном Джекілом. Їх потрібно вирізати. Ну, звісно, що я цього не робив.
Ну, в основному просто якісь тести і рубрики. Ну, таке, коміксів не було тут. Спецвипуск номер 7 за березень-квітень. Знову просто якісь монстропоради різні і так далі. В номері картонна вкладка, ось такі таблички на двері. З героями мультфільму «Школа монстрів Привиди». Їх теж потрібно вирізати, там дві таблички получиться. Так, далі номер 8 за травень-червень. І тут уже з'явився комікс якогось дива. Ще один комікс. Ну, якщо що, комікси були повторні з самих журналів взяті. Все, цей журнал більше просто як звичайний виглядав. Йдемо далі. Далі випуск 9 за липень-серпень. Тут були ось такі наклейки, я їх навіть не виймав від журналу. Всі герої з мультфільму «Школа монстрів Привиди» у 2D мальовці, не в 3D. А мені так 2D подобається. Ось як вони виглядають. Кійомі, Рівер Стікс, Рошель. Так, це ж Твайла, правильно, я не помиляюсь. Клодін, Дракулора, Вандала Дублонс. А цього я не пам'ятаю, як звати. Їх потрібно було ще ці наклейки вирізати. Ну і все. Тут просто тест. Повністю журнал з тестами. Постер є всередині? Є постер. Ось такий плакатик. Теж з мультфільму «Школа монстрів Привиди», але в 2D варіанті. Вони всі тут. Так, ідемо далі. Далі у нас спецвипуск 10 за вересень-жовтень. І в журналі самі саморобки описані. Робити те чи інше. Як і так далі. Хочу глянути, чи нема постера всередині. Більше мені нічого не потрібно тут. Нема. Зажали постера. Так, і власне все. Так, спецвипуск 11 за листопад-грудень. Тут знову різні саморобки. Всередині знову таблички на двері, картонна вкладка ось така. Так, і все. Далі у нас журнали 2016 року підуть. Спецвипуск 12 за січень-лютий.
Тут у нас знову якісь різні завдання. Ага, повністю журнал з завданнями. А також всередині ось такий. Ой, не всередині, на такому воно було, журнал був розміщений на такій картонці. Це був календар на 2016 рік. Ось. А сам журнал посвячений завданням. Спецвипуск 13, звісно ж, присвячений Кеті Нуар, тому що 13 її улюблена цифра. Тому обкладинка з нею. А загалом тут просто він повністю з завданнями і розмальовками, нічого цікавого. Спецвипуск 14 за травень-червень. Знову повністю журнал посвячений тестам. І він був на отакій картонці. Тут якась саморобка на цій картонці. Я її все-таки зберіг, не викинув. Так. Номер 15 за липень-серпень 16-го року. Тут знову різні саморобки, як робити браслет той чи інший. Ось якось так воно все. Нічого теж такого. Так, спецвипуск 16 за вересень-жовтень. Знову посвячений вбивчому стилю. Там різні поради щодо одягу, як той чи інший одяг зробити так чи інше, по-іншому. Спецвипуск 17 за листопад-грудень. Посвячений він журналу, присвячений журналу «Химерна суміш». Тут все про біографію героїв мультфільму, власне, всіх. І, власне, журнал повністю присвячений саме біографії. Хоча дону біографії друкували в звичайних журналах. Ну, але окей. Далі спецвипуск 18 його присвятили мультфільму. Вибачаюсь, 13 бажань. Тут у нас що? Трошки історії, трошки завдань. Знову таблички на двері, але цього разу зажались, дали тільки один листочок. Достатньо. Ну і, звісно, про героїв мультфільму самого. 13 бажань теж додали біографії. Тобто вже, знаєте, так далі висмоктували з пальця, щоб цей журнал виходив просто. Тому, мабуть, його і закрили. Далі у нас 2017 рік, січень-лютий номер. Ой, вибачаюсь, оце був січень-лютий. Це був березень-квітень.
Цей номер присвячений "Страх, камера, мотор" мультфільму. Трішки історії, біографії і, крім того, завдання тулили всюди. Картонка з розіграшем ляльок. О, красива яка. Ну, якщо чесно, лялька красивіша, ніж вона в мультфільмі. Не знаю чому, вона якась в мультфільмі дуже старша виглядає. Не знаю чому. Може, так тільки мені. Не буду сперечатись. Так, і останній 20-й випуск, спецвипуск журналу Monster High, який вийшов в червні 2017 року. Сам журнал ще виходив до листопада 2017 року включно. Так що, можливо, спецвипуск був би ще виходив, якби вони не знали, що будуть закривати журнал. Але, ну, реально, погодьтесь, журнали ні про що, ці спецвипуски. Просто, ну, я не знаю. Картонка ось така. Або розмальовка, або тести. Хоча, в принципі, спецвипуск, він якби на той спецвипуск, що там нічого такого немає. Ось такий, типа, плакатик позаду останнього спецвипуска журналу. Альбом дизайнера він називається. Тут потрібно придумувати дизайни для всіх, хто там всередині журналу. Подарунки. Перший я вам показав. Другий подарунок був ось такий гаманець. Другий. Третій подарунок була ось така підвіска з черепком. Угу. Третій. Четвертий подарунок ось така підвіска з дракулорою металева. Чотири. Так, п'ятий подарунок це ось такий браслетик. Так, це один браслетик, складається з трьох. Чотири. Так, п'ятий подарунок у нас шкатулочка пластикова. Вона наче від'єднана, можу вам показати. Якщо вона відкриється нормально, звісно. Друзі, це цілий механізм виявилось. Ось це ключик. Це, коротше, шкатулочка на замку. Тут можна тримати свій блокнотик. Закривається вона ось так. І оце ключ такий. Він вставляється сюди в цей отвір, і вона відкривається. Я не знаю, чи мені так вдасться вам показати. Однією рукою важка історія. Оп, і відкрилось. Так, була ось така штука. Його сюди.
До речі, для таких, як я, є інструкція збоку, але я її не побачив, тому пробував силою відкрити. Але легенько пробував, бо шкода було зламати. Так, що тут у нас по подарунках? Ой, вже то. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це був шостий. Шостий. Далі такий набір «Зроби браслет». Сьомий подарунок. Восьмий подарунок була чорнильна ручка з брелками. Ось така ручка. Чорнильна. Хто пам'ятає такі ручки, точно мусите поставити мені лайк. Бо, блін, постійно руки в тому чорнилі. Так, це у нас восьмий подарунок був. Дев'ятий подарунок ось такий пенал рожевого кольору. Ну, звичайний пластиковий пенал. Резиновий, вибачаюсь, резиновий пенал. Ось такий. Дев'ятий. Десятий подарунок не розпакований, навіть він, напевно, з останнього номеру журналу. Так і є. Ось такі три браслети. Десятий подарунок ось такий набір «Створи свій браслет в формі гроба». Так. 11-й подарунок ось така підвіска була. Теж, напевно, якась нова. Угу. 11-й. 12-й подарунок ось така знову шкатулка пластикова. 13-й подарунок пластиковий пенал. Також випав звідти олівчик. Звичайний олівець. І ось такі блискучі наклейки до пеналу цього. Подарунок. Ну, резиновий пенал, мабуть, буде краще, як пластиковий. Пластиковий точно зламається рано чи пізно. Так, 14-й подарунок ось така красива підвіска зі змінними картинками. 15-й подарунок це блокнот з наклейками. Ось такий блокнот. 16-й подарунок була саме та брошка, якої, на жаль, в мене немає. Так, вона в Україні була в подарунок до журналу. 17-й подарунок ось такий гаманець фіолетового кольору. Ось така штука. Типа, це можна прищепити до одягу чи до сумки. 18-й подарунок був браслетик. Тільки я не знаю, де він подівся, якщо чесно. Я його точно не використовував. Тут був браслетик, а це наклейки на нього. 19-й подарунок ось такий набір для волосся.
Так, то, власне, був 20-й подарунок, я прорахувався. Так що є всі 20 показано в мене було. Начебто. Зараз перерахую ще. Так, третій раз перерахував, справді всі 20 подарунків я показав. Мабуть, десь помилився випадково. Ще такі наклейки завалялись у мене тату. Вони були до якогось журналу, здається. Просто до якогось подарунка були там, вони окремо начебто не йшли. І все. Дякую, що ви були зі мною під час цього огляду. Сподіваюсь, вам було цікаво. Старався максимально все вам показати, що міг. Всі журнали підряд перелистувати немає сенсу, самі розумієте, там нічого такого немає. Постери, які були, показав. Дякую ще раз, що ви були зі мною. Всього вам найкращого, бережіть себе і залишайтесь зі мною, хто вперше на моєму каналі, я впевнений. Далі вам буде ще що знайти для себе і що подивитись.